Ми отримаємо банно-пральний комплекс, який надзвичайно важливий для бійців піхоти. Я вам точно скажу з власного досвіду, для того, щоб хлопці, які перебували впродовж 2 тижнів на позиціях, зимою помитися, ми їхали в міста, які знаходяться за 50 кілометрів, для того, щоб просто помитися. Бо фізичної можливості такої не було. Цей банний комплекс, він спрощує питання, всі хлопці будуть мати можливість і попратися, і помитися.
Хто у нас головний по бані буде?
Командир батальйону приймає, він всім жару дає.
Скажи мені, це йде в цей твій батальйон?
Так, це також, да. Це от командир.
Нікому не віддаси? Ні, це нікому не віддамо. Уже бачили всередині?
Можете...
Подобається?
Тому це унікальна штука і дуже потрібно. Ви зараз треба відчувати і знати цю потребу. Особливо простого піхотинця, який вилізе з окопа.
Ну, нарешті.
Передається ДАФ, ну, само зрозуміло, для найважливіших функцій.
Я командир батареї ЗУ-23-2. У мене завдання прикривати підрозділи, небо захищати. По поводу автомобіля буде непоганий замінник зілів 131 і газонів 66. Більш проходимість буде, ну, економічність буде, мобільність буде більша, підвищена. Він тентований, високі борта в нього, то можна використовувати в биту, можна так сказати.
І ЖАК – це машина для мобільності пересування бойових груп безпосередньо на місце проведення бойових завдань.
Ти вже бачив? Пленки. Пробіг тільки те, щоб досюди довести. Головне, щоб ніде не заглох і щоб вивіз свого власника. Так що приймай. Це не від мене, це від Барни. Бо я йому подарив, а Барна тебе настільки любить, що і я тобі скажу, що це дорого коштує, бо це краще, ніж коли це від мене.
Від Барни. А він передарував. Дуже дякую.
Коли проста піхота так любить свого комбата. Я служив строково, я знаю, наскільки важливий авторитет комбата, так що я дуже пишаюся тобою.
Дуже дякую.
Будеш в Києві, чекаю в гості разом з Стьопою. Домовилися?
Служу українському народу.
10-та бригада, наша рідна, наша улюблена, з якою ми співпрацюємо і де працюють найсильніші, найміцніші воїни, яких ми дуже любимо. І ми намагаємося, щоб кожен приїзд у нас був якісь смаколики. Я дуже добре згадую, як ми зустрічали Різдво в десятці. І сьогодні ми також приїхали не з пустими руками. Приймайте, друзі.
Дякую.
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 Окремо хотів би подякувати фонду Петра Порошенка, який долучився до спільної акції по мавіках. Ви як бачите, це термальні мавіки. Замкомандира батальйону, другого стрілецького батальйону нашого, мій земляк Шепівців.
Я хочу сказати, що якщо Назар Ігорович візьме, він уже нікому його не віддасть.
Я в тому навіть не сумніваюся, я його знаю.
І дуже дякую, щоб ми били русню.
А це вам від нас.
Спасибі.
Степанович.
О!
Так. Тут зразу підпис Порошенка можна.
О! Машина з вашим підписом. Не змивай.
Робота волонтерів надзвичайно важлива. І вона важлива не тільки з точки зору матеріального забезпечення, а й з точки зору морального забезпечення, підтримки людей. Бо кусочок турботи, він є надзвичайно важливим. Це є безцінним. Тому я би хотів, щоб ми не оцінювали в відсотках внесок волонтерів. І сьогодні дякую також фонду Петра Порошенка, який робить велику справу для того, щоб подвоїти або потроїти цей внесок.
Як в Збройних силах ставляться до виборів під час війни?
Каже, ми не ставимося до виборів ніяк під час війни, ми зараз воюємо і виконуємо бойові завдання. Головний наш вибір – це служити Україні, бити м***ів і пришвидшувати розвал автоматів по бригаді Кліщ.